В чаті інвесторів юзер запитав, а чи можу я взяти margin loan, кредит в Ineractive Вrokers, щоб купити нерухомість в Польщі замість іпотеки? І дуже цікаве питання, яке я трішки дослідив. По-перше, я пішов на Reddit, почитав, і дійсно в Америці є випадки, коли користувачі це робили. На сьогодні, коли я пишу це відео, дев'ятого вересня, margin loan від Ineractive Вrokers коштує порядка п'ять крапка три — п'ять крапка вісім відсотків річних. Я вам даю, якщо ви напишете в коментарях двієчку, калькулятор Ineractive Вrokers, де можна все це порахувати. І а, з точки зору Польщі, я, чесно кажучи, не бачу перепон, тому що з податкової точки зору, коли ви берете кредит, це не має бути податковою подією. Там можуть бути нюанси по перерахунку в злотих, але знову-таки, з того, що я розумію, це не має впливати якось на податкові зобов'язання інвестора. Ну і відповідно, єдиний мінус, на мою думку, цього всього, це те, що rate, тобто ставка на Ineractive Вrokers, може коливатися, може зростати. Ну, зараз, по ідеї, би мала падати, якщо еф ер ес буде далі знижувати ставку, але а може і зростати, тобто це не банківський кредит, де прописані там дуже чіткі умови, часто це фіксована ставка по іпотеці. І другий великий ризик, якщо інвестор це зробив, ви знаєте, що там є вимоги маржі Ineractive Вrokers, відповідно, припустимо, там ринок пішов різко вниз, там чергова ковід-пандемія. І якщо в інвестора на той час немає достатньо капіталу, то може бути margin call, всі його позиції будуть ліквідовані. Ось про цей ризик я би пам'ятав. А так, як на мене, історія цілком реальна. В США, повторюсь, такі кейси були, і буде дуже цікаво, якщо хтось реалізує це в Європі, в тій же Польщі. Дякую за ваші лайки. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Якщо вам треба цей калькулятор або той пост на Reddit, напишіть в коментарях, будь ласка, цифру два.